Всім привіт! Сьогодні ми з вами покрутимо рулетку на, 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 на містичні контейнери. Тут я вже трошки покрутив. І ще на тисяч десять золота я покручу. Побачимо, що з нас з цього вийде. Плюс у нас тут є на один прокрутик тут. Ну, тут у нас, звичайно ж, випаде скоріш за все двісті ка золота. Ой, золото, кажу, срібло. Хоча шанс однаковий на містичний. Ну, побачимо. Тут, скоріш за все, випаде срібло. Ну, не, бач, випав все-таки містичний контейнер. Забираємо. І давайте. І давайте заберемо зразу тут. Заберемо все, а потім відкриємо. Да? Так, у нас тридцять один, лише буде десь двадцять один повинно залишитися. Ну, глянемо, може. А може і відкриємо до, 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 до двадцять два, двадцять три. Ну, побачимо. Так, так, тут дев'ятсот, то вісімсот. Побачимо, побачимо, коротше. Ну, це дуже дорога рулетка. Розіграш. Так, два містичних контейнера першого рівня забираємо. Ну, по такій ціні поки що все нормально. За контейнер по сто п'ятдесят там плюс. Все нормально. Ну, ось коли вже за контейнер виходить по тисячі золота, о, це вже геть ненормально. Це поки що маємо непогано. Бачу, по одному стало, давайте два по два і пішло по, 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 по одному. нуль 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 три. Хм. На містичний сертифікат. З якого, до речі, може випасти танк п'ятого рівня. Так.
Так, два контейнери, все добре. То я дивлюсь, що там почало попадати по, по одному. По одному там, ну, невигідно. Ось, три контейнери, це вже добре. Це вже добре. Так, ще два контейнери першого рівня. Один контейнер другого рівня. Ну, це непогано. Це непогано. Це краще, ніж один контейнер першого рівня. Так, чотири, да, контейнер містить. Чотири контейнери. Ну, прям, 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 прям непогано. Теж непогано. Головне, щоб нам <laughs> потім звідси випадали сертифікати, золото. Бо якщо буде випадати нам срібло і, і самий досвід, це буде геть не весело. Так, почали все знову по одному давати. Не дуже добре. Давайте нам краще по одному другого рівня, тоді буде непогано. Тоді буде непогано. Так, ми вже відкрили. О, нічого собі. Так, давай нам другий рівень краще один контейнер. Чи два контейнери першого. Це буде краще. Так, чотириста золота. Так, знову один контейнер. Шанс у нас. Угу, чуть-чуть став більше. На сертифікат сам. Бач, по одному стало давати. Так. Ну давай. Давай, давай, тисячу. У нас там тисячі далі должно бути, ну менше йти, треба потрошки.
Ну, тут виходить три. Три ще відкриємо. Крутанем точніше. Так, один другого рівня. Блін, ну це бачиш, по одному нам випадає. Що не дуже добре. І останній прокрут. Де нам чотири чи п'ять. До речі, нам п'ять контейнерів ні разу не випадало. Так, дало два. Ну, хай буде так. Добре. І того у нас вийшло тридцять два контейнери першого рівня і два другого. Ось у нас ще буде два контейнери е, другого рівня, ще плюс додається. Ну, поїхали. Бачимо, що у нас вийде тут. Так, срібло. Ну, срібло нам не цікаве. От, п'ятсот золота вже краще. По п'ятсот золота, якщо буде випадати, то буде вже непогано. О. Дякуємо. Щоб ще сертифікат іноді падав, да, було б геть добре. В принципі, досвід краще, ніж срібло, але нам не потрібно. Нам потрібен сертифікат. Із золотом. Із золотом. Ні, ну можна і більше золота давати. Так, двісті золота. Один бустер золота. Ну, один бустер золота, ну це прям геть, я не знаю. Так, сто золота. І другий рівень. Так, плюс один у нас п'ятдесят тисяч кредита. Вже краще досвід, щоб давала. Бо того кредиту нам сенсу небагато. Два бустера золота. Знову кредити.
Хм. І що ні один сертифікат не випаде, ви прикалуєтесь? Знущаєтесь? Ну, хоч би один випав би, ну, як так? То золото. Ну дайте хоч один сертифікат. Ну це ж ну вже несправедливо. Це геть несправедливо. Я не, я не розумію, як воно так відбувається. Ну, один сертифікат, я думаю, хоч можна видати. Шанс п'ять відсотків. А мені не дають по одному бустеру золотом. Я просто в шоці. чотири тисячі. Так, містичний другого рівня. п'ять бустерів золота. Дайте хоч один саме сертифікат. Ну, це ж несправедливо. ВГ. Я вже скільки відкрив цих містичних контейнерів, ви мені не, не можете дати навіть один. двісті тисяч кредиту. двісті тисяч кредиту. двісті тисяч кредиту. На тих двісті тисяч кредиту один і чотири відсотки. Ну, то дай краще б дали б мені за сертифікат вже могли б дати би. Угу. Дадуть мені ж. Мрій, мрій, я кажу, да? То золото. Я не знаю, я просто в шоці. Я просто в шоці. Як ви? Так само на, тисяч, на сім тисяч досвіду. сім тисяч досвіду. Е, Так, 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 так. Майже чотири відсотки. І вони мені ні разу не дали сертифікат. Ні разу. Знов, знов. Хоча вони там щось сказали, да ми там пофіксили, пофіксили. Що ж ви там пофіксили? Я геть не бачу, ви там щось там пофіксили. Прям геть нічого. Так, ну будемо надіятися, що нам звідки хоч випаде, хоч, хоч щось. Хоч щось. Буде шанс на сертифікат десять відсотків. Ну, за танк я мовчу. Але було б здорово, звичайно, щоб випав би двісті тисяч кредиту знову. Ну нащо мені ваші кредити? Що мені з ними робити?
сто двісті тисяч. Ви, ви що, засиклились? Ми їх піздець скільки. І це містики другого рівня. О, прямо дали. І це містики другого рівня. Вони не можуть мені дати даже один сертифікат. Я в шоці. Я просто розочарований вами. Як? Майже за сорок этих самих контейнерів не випало ні один сертифікат. Хлопці, не ведіться на цю фігню. Це просто обдирало. Обдирало вашого золота. Іншому б сказати цьому просто ну ніяк. Я вернув тільки тисячі півтори. Воно того не стоїть. Так, ставимо вподобайку, підписка. До нових зустрічей.